Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивимося сьогодні таке питання. Загроз, чи є загроза Одеській області від Придністров'я? І так, коли я якраз робила Чернівецьку область, мене попросили, а чого я не зробила. Напишете ще яку область, подивитися, подивимося ще. І так, Одеська область, чи є загроза зі сторони Придністров'я? Ви знаєте, загроза є, скажу відверто. Загроза є, і вона буде до, до кінця, поки Придністров'я не стане або ну, перемога. Я маю на увазі не остаточна перемога, ще не остаточна. Але або Придністров'я перейде до Молдови, або Придністров'я перейде до України, щоб ви розуміли. До тих пір буде ця загроза, поки там ось сидить, вибачте, москаль. До тих пір буде загроза. Але чи дійсно там щось... Ні, не бачу. Ні, не бачу. Настільки там а, стабільно ситуація, я маю на увазі, що а, хороший захист з нашої сторони. Величезний. Ось ці три карти це і показує чудовий захист. Так, загроза є. А, але нічого не бачу, щоб щось там конкретно щось було. Загроза буде до тих пір, поки воно не перейде або до одної республіки, або до другої республіки. Але я бачу, що тут добре укріплене, добре, будемо так казати, стабілізу, стабілізували поки що, але все одно загроза нікуди не дівається. Ви знаєте, москалі, вони там мутять воду, щось вони там мутять, але я не бачу конкретної загрози. Тому, мої дорогенькі, ну давайте найближчим часом, що ще чекати? Ну, наші військові стоять. Наші військові як один стоять і, ви знаєте, в мене таке враження, що вони дійсно, що Придні, Придністров'я, воно перейде. Воно не буде під москалями довго. Не буде воно під москалями довго. Ось я так це бачу. Воно перейде або до України, або до м- Молдови. Ну, давайте вже подивимося. Перейде до Придністров'я до України чи перейде до Молдови. Де шансів більше?
От Україну я бачу. До Молдови тут іде карта, знаєте, жриця, а от Україна має більше. Я скажу так, стопроцентно ніхто вам не скаже, але Україна має більше шансів, що Придністров'я перейде до України, мої любі. Ось так я це бачу. Все, мої дорогенькі, ось туди і буде спокій з тієї сторони, мої любі. Люблю вас, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.